Чорнобривці або протизаплідний засіб. Чорнобривці tagetes походять з Америки, але зараз їх вирощують і в інших країнах Африки, Азії та Європи. Багато видів цього роду, такі як tagetes minuta, tagetes erecta, tagetes patula і tagetes tenuifolia, культивуються як декоративні рослини. Різні частини видів роду tagetes використовуються як засоби для лікування різних проблем зі здоров'ям, включаючи стоматологічні, шлункові, кишкові, емоційні та нервові розлади, а також м'язовий біль. Крім того, ці рослини вивчають в сільському господарстві через їх фунгіцидну, бактерицидну та інсектицидну активність. Незважаючи на те, що комерційні синтетичні ліки витіснили лікарські рослини, люди у всьому світі все ще використовують натуральні продукти, зокрема рослини для первинної медичної допомоги. Причинами цього є доведена важливість рослин як джерел речовини з терапевтичним потенціалом та те, що їх компоненти діють на різні молекулярні мішені, поєднуючи в собі нижчу вартість та меншу кількість побічних ефектів або взагалі їх відсутність. Саме такими рослинними комплексами з терапевтичною дією на різні системи організму є продукти компанії «Рослина Карпат», що створені зі 100% рослинної сировини за унікальною рецептурою фахівців компанії. Детально ознайомитися з продуктами можна на сайті нашого інтернет-магазину Spirit Nature. Tagetes чорнобривці – важливий рід, що належить до родини айстрових і складається щонайменше з 56 видів. Різні сполуки різних видів чорнобривців відзначаються активністю проти різних мікроорганізмів. Так, екстракти, отримані з листя tagetes minuta, показали антимікробну активність щодо грам-позитивних і грам-негативних бактерій. Майже всі досліджувані штами були чутливі до екстракту tagetes терніфлора в концентрації 200 мг на мілілітр, за винятком бактерій Zymomonas mobilis і Lactobacillus plantarum, а також дріжджів Saccharomyces cerevisiae. Серед усієї біологічної активності різних видів чорнобривців найбільше виділяється протигрибкова активність роду. Так, ефірні олії з висушених квіток tagetes patula показали протигрибкову дію на штами Penicillium digitatum та Botrytis cinerea. Ефірні олії показали значну активність щодо обох грибів, досягаючи 100% пригнічення навіть у найнижчих концентраціях. Загалом види роду tagetes мали вплив на 17 різних штамів грибів і 15 різних штамів бактерій, які викликають інфекції у людини. Ефірні олії цих рослин в основному складаються з оцименів, лімонену, терпінену, мірцену, тагетонів, дегідротагетону і тагетенонів, які є основними одорантами, і меншої кількості сесквітерпенових вуглеводнів та оксигенованих сполук.
Народна медицина. У Бангладеші листя tagetes patula прикладають до фурункулів і карбункулів, а також використовують при хворобах нирок та м'язових болях. Сік прописують при болях у вухах та офтальмії. В Аргентині, Болівії, Бразилії, Парагваї та Перу відвар з листя tagetes minuta готують як відхаркувальний або протизаплідний засіб, а також використовують для зменшення секреції молока. Настій регулює менструальний цикл і використовується для промивання піхви при інфікованих виділеннях.